Якщо не зцілений внутрішній чоловічий аспект, жіноча сила розкритись не може. Ніяк. Це факт. Тому скільки завгодно можна качати женські енергії, і дуже багато і часто це жінки роблять, але суттєво не вдається побачити якийсь стійкий гармонійний результат, який постійно тільки в масштабування йде, а не періодичні знову падіння і починання спочатку. Тож починаємо ми завжди спочатку тільки по цій причині, що у нас є травмованість чоловічого аспекту, тому що чоловічий аспект – це дія. Якщо нам доводиться постійно десь щось робити спочатку, діяти, так? Ну, це говорить про те, що є такий момент, який хочеться десь там на когось перекласти, чи ображатися на це, чи ще якісь питання, причини шукати. Але насправді це травмованість внутрішня.